Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Project Canada. На своєму каналі я розповідаю про моє життя в Канаді, про наші кроки і всі необхідні речі, які ми оформлюємо, переїхавши сюди по візі cuaet. Отож, друзі, сьогодні у нас понеділок, випав на майже на тиждень з формату відео. А все тому, що є гарна новина, і новина знаходиться на фоні цього відео, а саме новий будинок, нова квартира, точніше, все-таки новий будинок, який ми переїхали зовсім нещодавно, і ось знадобився тиждень, аби все обставити, аби докупити невеличкі речі, все правильно провісити, все правильно помітити. І тепер можна хоч трошки видихнути і сказати, що вже можна тут жити, вже приємно тут жити, вже відчувається, що це не просто там незнайомі стіни і стеля, а це вже ось наш будиночок, вже додали до нього трошки душі. І тому в цьому відео хочу сьогодні зробити огляд будинку. Розповім детальніше, як виглядає канадський будинок, тому що більшість варіантів, які ви знайдете по приїзду сюди, будуть дуже схожі, квартири будуть теж дуже схожі. Єдина різниця буде в роках будівництва. Тобто є більш старі будиночки, де опалення трошки по-інакшому зроблено, але в цілому навіть старі будинки вони реінновуються, тобто робиться ремонт і стає все дуже схоже, дуже сучасно, і в принципі майже в будь-якій канадській сім'ї ви побачите плюс-мінус такі реалії. Отож, друзі, що, якщо ми готові, давайте покажу, де ми будемо жити в найближчий час. Друзі, як я вже розповідав в попередніх відео, ми вибрали цей будинок, було непросто, був великий ажіотаж, багато було людей. І дуже хороша ціна, дуже хороша локація, і ми реально боролись, ми відправляли рекомендаційний лист, ми писали лендлорду, тобто овнеру цьому будинку, що ми дуже зацікавлені про нас, про нашу роботу. І ось нарешті, зовсім нещодавно, на початку травня, у нас зараз травень, ми якраз заїхали, заселились. І з цього хочу почати наш огляд будинку якраз з вхідної двері. І з того, що, як бачите, це двохповерховий будинок. На першому поверсі знаходиться гараж, на другому сам будиночок. Зараз я покажу, як це виглядає, і пройдемось румтуром по нашому будинку.
Отож, друзі, починається все з вулиці. Це задня вулиця, тобто не основна. У людей тут стоять гаражі, баки, парковка, тобто додатковий такий заїзд, куди заїжджають і машини, і прибиральники, хто вивозить мусор. Тут є ось проходи для людей між вулицями. І ось розташований наш будинок. Тобто на першому поверсі гараж на три машини. Шкода, гараж не входить сюди в оренду, і ми ось паркуємось перед будинком, але там зберігає чоловік власниці, зберігає різні частини меблів для його бізнесу. І другий поверх — це повністю наш будиночок. Є такий невеличкий вхід. Я думаю, ми з часом тут щось придумаємо більш цікавіше. Баки, сміття тут сортується, хто не знав, до речі, це у нас виходить їжа і вся органічні відходи. Те, що у нас йде на переробку, блакитний контейнер, і чорне — це все інше, тобто все сміття, яке загальне сміття. Що ми бачимо далі? У нас тут є водовідведення, є розетки, є лампочка. Тут можна прикольний бар і патіо зробити на літню веранду. Є невеличкий такий сарайчик, вже купив на нього замочок. Як конструктор він збирається, і ось тут можна зберігати якийсь садовий інвентар або ще якісь такі господарські штуки. І, собственно кажучи, у нас є вхід в наш будиночок, основні двері. І одразу ми потрапляємо в невеличкий-невеличкий коридор, який слугує входом. І по сходам ми йдемо на основний поверх нашого будинку. Тут ми бачимо, купили в Ікеї такий комодик для зберігання взуття. Його, думаю, з часом буде багато. До речі, це одна з трьох <laughs> речей, яку ми купили. Помідори не рахуються. Тут у нас бачимо вимикачі і одразу потрапляємо на кухню. Бачимо кімната, ванна, кімната і living room. І давайте трошки детальніше пройдемось. На кухні, як ми бачимо, є island, тобто острівець. Це більш типово для американських будинків, проте, так як Канада поруч, останнім часом ця мода, не знаю, популярність переходить все більше і до канадців. У нас є розетка, у нас є барні стільці і така наша столешниця. Тобто ми ось можемо снідати, ну ми і снідаємо, в принципі, тут вдвох. Трошки інструментів, тому що я ще вішаю різні картини, дошки, покажу вам. Що у нас є на кухню?
У нас є маленька плита, яку ми з собою привезли, тостер і міксер. А в комплекті з будинком йшла велика електроплита, мікрохвильовка. Тут же ж вона має і декілька режимів освітлення, декілька режимів вентиляції. Слугує як мікрохвильовка з витяжкою. У нас є dishwasher для посуду. Ось така велика. Чесно кажучи, коли ми вдвох тут живемо, то немає сенсу там мити прям ці пару тарілочок в посудомийці. Але коли приходять гості, дуже-дуже зручна штука. Давайте подивимося, що у нас є далі в комплекті. Це у нас мийка на дві, трошки брудного посуду, вибачаюсь, на дві секції. У нас є шланг, котрий переключається в режим душу або в режим струї. У нас є віконце з сусіднім точно таким же будиночком. І на цьому закінчується, до речі, вулиця. Ось вулиця отак ось повертає. Там теж маленькі будиночки, тобто є основна територія, основний будиночок збоку, і ось люди на своєму backyard і прибудовують такі будиночки. Там вже йде невеличке озерце за білим будинком на колесах, його, напевно, не буде видно. І траса, вже розв'язка йде. І з цього озерця вночі чутно, як квакають, цвірінькають жаби і стрибунці. Є багато поличок, багато місця, просто повно місця, ми його навіть не уявляємо, чим його заповнити. Полички зверху, полички знизу, полички на острівці, полички знову, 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 знову полички. Окремо є вбудована шафа для зберігання. Ми тут вже трошки наших речей розклали. І в комплектом ще йде, звичайно, холодильник. Тобто такі базові речі, вони тут надаються, а все інше ви вже маєте придбати або дістати. Я скажу, що ми пускали клич, що ми, коли ми ще не приїхали, у нас є друзі канадці, вони нам вирішили допомогти. Ми створили список, що нам потрібно буде взагалому. І наші друзі розіслали цей список своїм друзям, свої групи, що ось приїхали українці, вони шукають. Деякі друзі відгукнулись нам, дали якісь речі, якими вони не користуються. Щось ми знайшли на marketplace, щось безкоштовно, щось коштовно. Тобто, наприклад, ось чайник 5 доларів. Так, він не новий, але його відмив повністю зсередини, ззовні, і він виконує свої функції. Всі ці supplies и так само ми знайшли через людей. Давайте ще <laughs> покажу холодильник. Не знаю, чи коректно це, але просто це дуже круто, коли він двохдверний, коли є багато місця і морозильна камера, ось вона теж така працює в в два яруси. І отут можна запустити, аби генерувався лід, але я ще не дістався до того, як це зробити. Дуже цікавий холодильник Samsung, типу теж в американському стилі, те, що він в дві двері. І ось тут така система зроблена. Якщо забуваєте зачинити двері, він пікає вам. Отож, далі ми переходимо до нашої вітальні. Тут нам віддали два диванчики. Кожані, в гарному стані. Єдине, що ці два маленькі трошки використовувались і вони затерті, але то можна виправити при бажанні. Ці прям майже нові, ось там тільки трішечки місця. Саме прикольне, що можна робити, це відкидати ноги і спинку, і ти, виходить, прямо в лежачому стані можеш споглядати свої фільми чи ще щось. Дуже круто. Отож, знайшли на маркетплейсі TV-стенд. Люди віддали нам телевізор 50 дюймів, come on, Samsung, да, не новий, не, думаю, не плазманий, тому що видно, в принципі, пікселі. Але якщо сидиш близько, поганенько. Якщо сидиш подалі, то видно супер гарно. HDMI-кою ми підключаємо ноут і собі запускаємо фільми. Що ми бачимо ще? Тут у нас пральня. Друзі, пральня має свій вимикач. І у нас є корзина для одягу, у нас є пральна машинка і сушилка. Америка і Канада йдуть повністю по такому ж стандарту, коли є пральня і сушилка. Ви закинули звичайний режим прання займає 50 хвилин, режим сушки займає 40 хвилин, і після цього не треба нікуди нічого розвішувати, ви просто забираєте сухі речі, вдягаєте і радієте життю. Дуже зручно, друзі, дуже зручно. Ще одна комора, також там є своє світло, можна зберігати речі. Всі вже картину перевісив парочку. І давайте далі зробимо рум-тур нашої спальні. Трошки не прибрано, але, в принципі, мені пофігу, тому, думаю, вам буде цікаво, як люди все-таки живуть. Дві найтстенди прикроватні тумбочки, якщо перекласти. Також нам віддали їх безкоштовно. Єдине, що ми докупили, це ми в Ікеї взяли дуже гарний матрас. Я прям його рекомендую. Він зручний, він комфортний, і ось поки на підлозі ми прям їм користуємось. Думаю, з часом ми докупимо Bed frame називається, це типу як ліжко, на котре кладете матрас. І дві лампочки ми теж докупили, тому ось лампочки, матрас і вхідна тумбочка — це, напевно, найбільші покупки, котрі ми зробили. Кімната обладнана у нас вентилятором, є вікно, є вбудований шкаф. З часом, думаю, ми туди вмонтуємо, купимо комод, аби речі можна було розкласти. І, що прикольно, вікна відчиняються зверху вниз. Тобто, в принципі, такий американський стиль, коли тобі треба потягнути вікно, аби воно відкрилось. Ролети також все в комплекті йде. Можна бачити сусідів, можна включати витяжку. І, до речі, ось ці отвори в підлозі — це є система опалення. Вона є по всій квартирі, навіть в ванні розхована. І ось такий контролер, де ви задаєте тепло чи холод, як дути, чи просто як витяжку робити, чи запускати вентилятор. Виставляєте собі температуру і працює собі опалення. Давайте вам покажу ще ванну кімнату. Ось я такий сьогодні знімаю це відео. Причепив вже сьогодні картину, є світло. Трошки в Ікеї закупили гарненьких дрібничок, аби було гарно і приємно вдома. Великі полички, подарували нам нову штору для душу. І, до речі, душ звичайний європейський, як в Україні. Багато хто до цього звик. Що є нетиповим, тому що американці і канадці часто дуже вбудовують душ саме в стіну. І ось просто стоїть лейка, котра поливає це все. Тут, ось бачите, більш зручна версія. Ось така в нас була ванна кімната. І далі наша друга кімната. Ми її вирішили облаштувати як офіс, офісне приміщення. І тут у нас є так само вбудований вентилятор за світлом. І в нас є два столи. Нам теж їх віддали безкоштовно. Два стільчики офісні віддали безкоштовно. Один прям повністю новий, гарний, а інший трошечки зайорзаний, але come on, guys, на перший час, якщо ви не нехтуєте і не готові витрачати всі гроші світу і жити або жити тільки з голими стінами, тому не соромтесь, шукайте на Фейсбуці, пишіть в групах на Фейсбуці, знаходяться люди, дуже готові допомогти, і якісь речі на перший час ось можна знайти. У нас є вбудований шкаф, Один чоловік нам віддав, щоб ви розуміли, плазма 27 дюймів, вибачаюсь, монітор 27 дюймів, Full HD, gaming монітор. Каже, один раз використав і більше ні. Така, до речі, ще цікава штука є. Вчора придбали. Це фільтр для повітря. Тобто вся система вентиляції, котра є в квартирі, ось вона в таких отворах. На вході ставиться фільтр, котрий змінюється раз в декілька місяців, через який проходить все повітря, аби воно було чисте тут. Його треба також змінювати. Що ми бачимо? Купив собі таку гарненьку сукуленту в Ікеї. Крутили, вертіли ці два столи. Найбільше, мені здається, найкраще вони стоять так, тому що займають оптимальний простір. Тут ми віконце закриємо. І в нас ще є купа простору, там ми згодом поставимо полички для книг і для різних дрібничок. У нас є крісло з підставником під ноги або просто сідушкою, яке нам також віддали. Звичайно, рідний український прапор. Маленьке дзеркальце віддали і ось щойно причепив. Це whiteboard. Вчора його купили. Ми хочемо тримати основні речі, записувати їх на дошці і викреслювати ті задачі, які ми вже зробили. Тобто дуже зручна. Ми ось вирішили обладнати наш такий офіс саме так. Вид з вікна гарний, будинки наступні, ну не знаю, метрів через 50, напевно. Тобто нічого не заважає, сусідами ви майже не бачитесь. Такий гарний подовжувач взяли на два столи з купою розеток для наших ноутбуків та телефонів. І ось так виглядає наша офісна кімната. Тобто, як бачите, друзі, будиночок невеличкий, плюс-мінус як двокімнатна квартира, і будуть параметри дуже схожі. Якщо ви будете шукати на marketplace, на Kijiji, дивіться, тут я прикріплю попереднє відео, де я розповідаю, як швидко та якісно знайти квартиру в Канаді. І ви зможете побачити, що більшість варіантів житла дуже схожа до цього. Одна-дві кімнати, в залежності від того, скільки у вас членів сім'ї, які у вас потреби і який, звичайно, у вас бюджет. Отож, друзі, тепер саме цікаве – ціни. Ціною нам дуже пощастило, тому що цей будиночок ми орендуємо за 1650 доларів. Сюди входять всі utilities, тобто комунальні послуги, і, в принципі, все.
Додатково ми оплачуємо послуги інтернету. Це була ще та пригода, тому що тиждень назад я подзвонив в один з найбільших провайдерів, їх тут два, telus і Shaw. Мені друзі рекомендували telus, я їм подзвонив, і їм, щоб підключити з основного будинку, протягнути кабель сюди, потрібен підрядник, котрий прориває ґрунт, кладе туди трубу, через яку потім приїжджає майстер і підключає кабель. Для цього їм знадобився цілий тиждень, аби забукати appointment, і в п'ятницю ввечері вони навіть не зателефонували. Вони прислали емейл, що ось 2 дні назад ми вам відіслали контракт на те, що ви даєте згоду розривання всього там ґрунту і прокладання цього кабелю. І ось тільки після цього ми зможемо приїхати і робити ці роботи. Тобто тиждень просто нікуди, вони не подзвонили, не сказали. Я був дуже злий на них. І що я зробив? І що я дуже люблю в Канаді, що тут люди готові допомогти. І особливо компанії і бізнеси, вони клієнта ставлять на перше місце. І ось про клієнтоорієнтованість в Канаді. Я подзвонив до двох інтернет-провайдерів, пояснив свою ситуацію, пояснив, що я хочу, яку швидкість, який бюджет в мене ок. І вони мені запропонували кращий офер, тобто кращу пропозицію, ніж просто набравши на сайті і зробивши це онлайн. Тому що завжди, якщо я впевнюю за 2 місяці проживання тут, що завжди людський фактор і розмова особиста працює краще. Чи то ви шукаєте роботу, чи то ви замовляєте якусь послугу, чи то ви робите якісь замовлення, людський фактор спілкування тут працює прекрасно. І що це означає? Я зателефонував до іншого провайдера і сказав, що я ось зараз порівнюю двох провайдерів, хочу вирішити, який я оберу. І вони кажуть: "Окей, давайте, щоб не гаяти часу, скажіть, що вам запропонував перший провайдер". І я розповів, в принципі, умови. І вони сказали: "Окей, ми вам пропонуємо в цю ж ціну $80. Ми вам пропонуємо не 300 мегабайт за секунду швидкість інтернету, а 1 гігабайт на 2 роки з такою ж ціною. Ми вам пропонуємо додатково безкоштовно дамо в оренду вам обладнання для того, аби під'єднати до телевізора і зробити його смарт. Тобто Netflix, YouTube і інші підписки можна буде використовувати. І вони мені дали один рік Disney Plus підписки безкоштовно. Просто ось за те, що я з ними поспілкувався і новий клієнт, і я вирішую, якого провайдера обрати. І вони активно вмикаються, активно додають різні умови. І плюс вони додали ще $150 кредитного ліміту. Тобто $150 мені поклали на мій інтернет-баланс, і ці $150 покриють перші два, два з половиною місяці мого інтернету, тобто 2,5 місяці інтернету з супер крутою швидкістю я користуюсь безкоштовно і потім вже починаю платити. Це прекрасні умови. І одразу на наступний день, тобто вчора в неділю я з ними домовився, ми підписали онлайн всі договори, я зробив оплату. І ось сьогодні вже о 9 ранку до мене приїхав кур'єр і прислав таке обладнання. Це роутер і Smart TV девайс, і зараз буду його розпаковувати і встановлювати. Тож, друзі, давайте подивимось, як це виглядає. Встановлення інтернету в Канаді, так? Мобільний оператор Shaw. Він має багато точок доступу. Ось такий він Shaw. В alberta точно є, не впевнений про інші штати. І ось тут навіть розписана інструкція дуже на гарному папері. Папер, звичайно, recyclable. І описана інструкція, як підключити цей девайс до телевізору. Всі є комплектні проводи. Це у нас пульт. І аби зробити цей телевізор смарт. То ось наш девайсик, такий от квадрантик, котрий включається до телевізору, до інтернету і зможе виходити в стрімінгові сервіси. Супер круто. Це обладнання дають в оренду, тобто, якщо я змінюю оператора, я маю це повернути, або якщо я закінчую контракт, я також маю це повернути. І друге, що нам прийшло, це роутер, зарядний пристрій, також цілий гайд по інсталяції. Інсталяція дуже проста, вони можуть вам викликати майстра, хто це поставить, але це треба буде довше чекати. Або взяти і встановити самостійно. Так як інтернет-провід вже підходить до будинку, то вам, по суті, потрібно це підключити правильно. Я думаю, ввести якісь налаштування і буде працювати. Ось такий у нас Wi-Fi роутер. Він підписаний Shaw. Є ось ці роз'ємчики, дуже стильно виглядає. Будемо підключати. Що ж, друзі, дякую, що були цей час зі мною. Намагався коротко по фактам показати вам рум-тур, тобто наш новий будинок, що як виглядає. Я дуже люблю вже це місце, хоча тут тільки менше тижня, напевно, ми провели. Але подивіться на ці стелі, подивіться на купу світла, яке є довкола, і це просто прекрасно, тому що спочатку ми приїжджали і розглядали варіанти basement. Я вам скажу, це небо і земля, коли ви живете в своїй квартирі, де є нормальні вікна, в порівнянні з basement це просто інший рівень. А ціни ті ж самі, просто однакові ціни. Тому, друзі, Дивіться попереднє відео про пошук житла. Обирайте квартири, обирайте basement, шукайте, шукайте на marketplace, пишіть першими, моніторте, як швидко додаються варіанти квартир, і впевнений, ви зможете вирвати дуже гарні варіанти. Є люди, хто готовий здавати не за всі гроші світу, і можна реально від 1600, 1800, 2000, ось в цьому діапазоні знайти дуже-дуже гарні нові живі варіанти житла. Я вам бажаю успіху, я вам бажаю всього найкращого. У нас починається весна, ми вже переїхали, нещодавно взяв авто, зараз монтую цикл відео про вибір авто, про оформлення документів для авто, страховки, номерів і так далі. І також найближчим часом буду це все постити, показувати, як же життя проходить далі. Тому, друзі, дякую, що були цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, дуже радий новим коментарям. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам будинок, що ви про це думаєте, за яку ціну ви готові орендувати. Це буде дуже корисно для мене і мого каналу, і також для всіх людей, хто дивиться мій канал і хто планує приїжджати в Канаду, ви зможете зорієнтуватись по тим реальним цінам і реальним варіантам, які бувають. Дякую вам за лайк, дякую вам за коментар і побачимось.